Галіч, мій син Міка, Тарас з Джері Хейл.
Ігор Кириленко показує фото тих, з ким він працює чи працював. З ним заспівав навіть третій президент України Віктор Ющенко.
Це так. Це так.
О!
Клас.
Хорошо.
Це так. Це так.
Я займаюся музикою, мені це класно. Мені важливо займатися тим, що мені подобається. Я про це мріяв все життя. І здебільшого в мене не получалося. Тобто це не так, що в мене вау, там постійно все виходить. Воно постійно все не виходило загалом, але ти от як дятел стучав от в одні і ті самі двері.
Ігор – саунд-продюсер, людина, яка створює пісні від ідеї до готового треку.
Тобто, маючи прості навушники і лептоп, можна вже абсолютно все створити, і воно може звучати дуже прикольно. Наприклад, можна зі свого голосу. От я записав просто свій голос, і можна його обробити так, що це буде звучати, наприклад, якийсь цікавий інструмент. І ти можеш в церкву йти і озвучувати.
Музикою він зацікавився у шостому класі у рідній Керчі. Хлопчаком прагнув грати на гітарі, щоб подобатися дівчатам. Розповідає, тоді його фішкою були українські пісні, бо решта однолітків співали російські. Пісні – це ледь не єдине, що було українського у дитинстві Ігоря. Каже, оточення говорило російською, а з артистів до Керчі приїздили переважно виконавці із РФ.
В мене не було усвідомлення, що я українець взагалі. Для мене було зрозуміло, що ага, Вакарчук в холодильнику співає, ага, ну прикольно, класно, класно. Скрипка, там, весна, весна прийде, це теж класно. І сімпсони українською, це теж класно. От і для мене українська було, от це от класно. Ну, от і така зернятко таке в мені сиділо, що, блін, ну це, мабуть, класно. Це не тільки там шаровари, гуцули, там, ну, от всілякі наративи, знаєш.
Понад 10 років знадобилося Ігорю, щоб усвідомити себе українцем. На його думку, саме культура – той інструмент, який може змінити зросійщену людину.
Ну, якщо вона не хоче, ти її не заставиш. Але вона завжди може полюбити картину, музику, творчість, те, як ти крутиш ручки, там, твій діджей-сет або твою гру на гітарі, твою гру на тромбоні, вона може це полюбити. І ти, транслюючи свої цінності, вона так чи інакше буде їх розділяти. Ми ж культурою займаємось. І це ж, типу, мощніше, ніж пропаганда.
Після повномасштабного вторгнення Ігор зробив музичні курси онлайн для мешканців тимчасово окупованих територій. Провів 50 занять, проте зараз така ініціатива стала небезпечною для людей в окупації.
Ми намагалися придумати такі курси з жовтою стрічкою, Але безпечного виходу для цього немає. Тобто я ж там буду курс, там, о, друзі, зараз покажу, як робити музику, ну от дивіться там, і погнали, і це буде українською, а там же ж, типу, як це розцінюється, що ти, якщо ти українською розмовляєш, то там ти все, ти вже ворог. Ну, для них це ворог.
Нині музикант також співпрацює із закордонними артистами.
Це окуповані міста, які були з 14.
У треках намагається підіймати тематику тимчасово окупованих територій. А незабаром вийде спродюсована ним пісня для виконавця Велбоя про півострів.
Я не знаю, як так співпало, що воно... Я з Криму, і Антон написав про Крим, пісня називається «Десь у Криму». Тобто ми створювали демку, я до нього додому пішов, записав його голос, там накидали якусь демку, потім він прийшов сюди, завершив.
Частина треку вже прозвучала вперше для Суспільне Крим.
А десь у Криму є хто за нами плаче.
Ігор каже, уявляє повернення Криму під синьо-жовтим стягом, але по-своєму.
Ну і, коротше, типу, воно не червоне, знаєте, на Deep State, коли не червоне, а, типу, нормальне, біле. Отак уявляю. Типу, клас. Хочеться поїхати на могилу до батька, тому що батько помер рік тому. Ну, маму побачити. Побачити рідні місця, але мій дім – це тут. Який же ж шлях буває гучніше, але мені це не перешкоджає.
Вікторія Кордубан, Андрій Асауленко, Суспільне новини, Крим.